Ми за мир з друзями, за єдину Україну. Ми хочемо показати те, що молодь дійсно це активний такий сегмент нашого народу. І ми разом сила, і разом ми можемо багато чого. Ми об'єдналися з усіма нашими вишами Запоріжжя, і ми хочемо показати, що разом таки сила. Слава Україні!
Показали свою громадянську позицію. Приємно, що нас тут зустрічали представники медичного університету, інженерної академії. Я взагалі дуже вражена. Це такі заходи, як на мене, дуже потрібні, тому що вся ця молодь, я впевнена, що вони спостерігали за подіями на Майдані, але, на жаль, малий відсоток з них виходив до нас на Майдан. Я дуже сподіваюся, що такі заходи покажуть нашій молоді, що вони нам потрібні.
Мета була одна. Мета була це воз'єднання України, щоб студенти показали на фоні тих картинок, які відбуваються в Слов'янську, коли люди бувають, коли відкрито йде тероризм, коли давайте ми віддамо вам цього журналіста, а ви нам того Пашу Губарєва. Ні. Україна, вона єдина, вона буде тільки українською, і ми тут господарі, ми українці.